Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас відеоогляд точила для ножів. Не знаю, як правильно, компанії Handy Knife. Ось так воно виглядає. Давайте розкриємо. Річ дійсно необхідна, в принципі, на будь-якій кухні. Що є внутрі? Це саме точило. Невеличка інструкція. Давайте відкриємо. Ось так виглядає точило. Гарненько, дивіться, режими. Середня у нас заточка, друзі, проходить для тупого ножа, потім вже підточування, фінальна частина, і керамік — це для керамічних ножів. Є у нас такий звичайний ніж. Давайте спробуємо його підточити. Для цього ми ставимо на стіл наше точило і проводимо три рази по отвору корс, або коарс, ну я не знаю, я кажу, як правильно читається, друзі. Три рази, легко натиснувши, проводимо обов'язково від ручки ножа до кінчика. А потім переходимо у відділ Fine і тут проводимо п'ять разів, не натискаючи вже. Давайте. І тепер у відділ Fine. До заточування. Друзі, я вже бачу, скажу вам чесно, відчуваю ефект. Дуже добре заточується лезо. Ніж старий, не звертайте на це уваги, але він був тупий. Тепер палець відчувається дуже добре. Дуже і дуже непогане точило, я вам скажу. Я задоволений. Подивимося, як воно себе далі буде вести, але для початку всі ножі я переточив. І, друзі, реально класна річ. Сподіваюсь, це відео було для вас хоч трішки корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.